Кількість постраждалих у нас дві особи було, так і залишається. Це амбулаторне лікування, вони не госпіталізовані, поки що безпосередньо з ночі. Перебито газопостачання в будинку 9, 10, 11, аварійна служба працює щодо відновлення. Розгорнутий штаб в укритті безпосередньо, працює департамент соціального захисту, центр надання адміністративних послуг, поліція приймає слідчі і управління муніципальної безпеки. Тобто всім писати заяву треба йти в укриття. На місці зараз розгорнуті оперативні служби. У нас приїхала Проліска надає матеріал, Червоний Хрест надає матеріал, задіяні комунальні підприємства «Зеленбуд», спецкомбінат також для допомоги в розпилці і забитті. Вишку також сюди долучили зараз, якщо десь хтось може не проживає, щоб знаружи можна було забити. І доєдналися також волонтери. Ми бачимо це «Жити сильно добро» є, Добробат, Суми Дефенс, «Жити сильно добро». Це ті організації, які будуть теж надавати допомогу і в розпилці, і безпосередньо забиті. Найбільше у нас пошкоджено це саме Харитоненка 9, 10, 11, близько до 100 вікон, особливо дерев'яні вікна, от вони якраз і пошкоджені. По пластик, трішки більше цілили. Ну, тобто всі роботи тривають, штаб працює, будемо все робити.